Привіт, вільні люди, привіт, дівчатка! Ну що, з Богом починаємо наш безкоштовний курс по фриволіте українською мовою. Урок перший. В цьому відео я покажу, як правильно намотувати нитку на човник. Якщо у вас такий човник, як у мене, з носиком, візьміть його так, щоб носик дивився праворуч. Якщо човник без носика, однаковий з двох боків, тоді неважливо, в який бік він буде повернутий. Тепер потрібно в цей отвір протиснути ниточку, якою будемо працювати, і зав'язати вузликом. Якщо у вас човник зі змінною шпулькою, то треба її витягнути і намотати нитку будь-яким способом. Розкажу свій маленький лайфхак. Перш ніж намотати робочу нитку, я спочатку прив'язую до човника отакий маленький відрізок нитки. Навіщо мені це потрібно? По-перше, мені не доводиться щоразу протягати нову нитку в човник, мені це здається дуже зручним. А по-друге, це допомагає мені використати робочу нитку максимально до кінця. Тому що бувають випадки, коли робота вже майже закінчена і не вистачає пару сантиметрів нитки. От у мене таке реально буває часто. І я не можу використати останній намотаний цей край на човник. Тому цей маленький відрізок допоможе мені розмотати нитку з човника максимально до кінця. Отож бо, ми закріпили нитку. Носик човника дивиться вправо. Тепер намотую нитку рухом руки від себе. Спочатку намотую допоміжний відрізок, а потім прив'язану на нього робочу нитку. Я це роблю звичайним подвійним вузликом. Кінці не підрізаю, мені вони у роботі не заважають. Затягую і продовжую намотувати нитку рухом руки від себе. Якщо я працюватиму одним човником, то, намотавши потрібну кількість нитки, я відрізаю нитку, але якщо мені буде потрібна друга нитка іншого кольору, або я буду плести дуги від клубка цього ж кольору, то нитку я не відрізаю, просто починаю роботу і плету. На цьому все. Побачимося в інших уроках.